Я хочу миру. Я хочу, щоб моя мама ніколи не плакала.
Повертайтесь до рідної школи, повертайтесь у будь-який час, вона вас не забуде ніколи. Двері завжди відкриті для вас.
Бажаємо вам доброго здоров'я, особистого щастя, добробуту в ваших родинах.
Бажаємо кожному з нас мирного неба.
Дякуємо вам всім за те, що ви були з нами.
Зі святом вас! Щастя вам! Запрошуємо усіх до рідної школи, поринути юна- у юнацькі спогади, посидіти за шкільною партою та насолодитися приємним спілкуванням з вчителями, однокласниками, учнями.
І сьогодні ми започатковуємо традицію кожного року, третя субота жовтня, зустріч випускників.
До нових зустрічей!
Зустрічі!
З днем народження, рідна школа! Всіх випускників зараз чекає школа на вас в своїх рідних класах, в своїх рідних стінах і ваші вчителі. Чекаємо на вас!